Вітаю на моєму каналі і запрошую поглянути на Варшаву у мініатюрі. Kolejkowo Варшава – це величезна виставка мініатюрної Варшави у масштабі приблизно один до двадцяти п'яти, де реалістично відтворено життя міста, залізницю, будівлі, людей і тварин. Тут усе виглядає просто чарівно завдяки увазі до дрібних деталей, що оживають у міні-форматі. Що тут можна побачити? сто п'ятдесят п'ять будівель, серед яких точні копії відомих об'єктів, безліч автомобілів, трамваї, мости, тунелі та водні об'єкти. Живий мініатюрний світ з сімнадцятьма потягами та вагончиками, що курсують колією довжиною п'ятсот вісімдесят метрів. А міні-околиці Варшави, старовинні вулички, Королівський замок, ринок Ружицький, набережна Вісли та інші знакові місця. п'ять тисяч двадцять три деталізовані фігурки людей і тварин створюють вир справжнього життя. Неймовірна експозиція. Це дуже цікаво як для дітей, для дорослих. Бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь та ставте вподобайки.